Трамп називає Зеленського диктатором. Президент Франції та прем'єр Британії екстрено збираються в США, можливо, навіть виступати гарантами безпеки в Європі. Чи залишимось ми без підтримки США? Як нам усім взагалі реагувати на контраверсійні заяви Трампа і що вони взагалі означають? У цьому сьогодні розбираємось із політологом Вадимом Денисенком. Вітаю вас.
Вітаю.
Це вже стало, мабуть, жартом, що важливо встигнути лягти спати, спати, поки Трамп не вийшов з черговими заявами. Останні дні, мабуть, неможливо було дійсно емоційно все це не сприймати. Ну, зокрема, про те, що Україна ледь не сама винна, що розпочала війну і що три роки не сідала за стіл перемовин. Трамп сумнівається у легітимності Зеленського і закликає до виборів. І от фактчекери вже розбирають на цитати брехню Трампа. Але як нам все це сприймати, до чого готуватись і як можна будувати відносини зі США от прямо зараз?
Ну, дивіться, ключова проблема полягає в тому, що станом на зараз ми знаходимося в стані особистісного конфлікту між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. Тобто, в принципі, найгірше, що може відбутися в стосунках двох країн, коли стосунки із дипломатичного, натягнутого дипломатичного, якогось там натягнутих дипломатичних стосунків переходять в особистісний ракурс, і цей особистісний ракурс є глибоко негативним. Тому, на жаль, в принципі, ситуація така, що в цей момент ми повинні також розуміти, що це не просто проблема стосунків Дональд Трамп, Володимир Зеленський. Це проблема, за якою слідкують в усіх столицях світу, від столиці Колумбії чи Панами до столиці Китайської Народної Республіки і Російської Федерації. І, власне кажучи, от оцей накал, який є на сьогоднішній момент, і який, на жаль, поки що не стихає, і я не розумію, чи зможуть Макрон і прем'єр-міністр Британії стати тими людьми, які посадять за стіл переговорів, примирять Зеленського і Трампа, <clears throat> чи зможуть вони це зробити. Тому що без цього, насправді, нам буде достатньо складно по одній простій причині, тому що що б там хто не говорив і як би е, хто там не розповідав про те, що наша опора – це Європейський Союз, на сьогоднішній момент Європейський Союз, а, не являється монолітним, б, е, частина тих лідерів, які були адвокатами України, перш за все, це, між іншим, прем'єр-міністр Італії, <clears throat> це, крім всього іншого, це багато в чому Дуда, це, судячи з усього, майбутній прем'єр-міністр Німеччини. Вони так чи інакше починають певний дрейф в сторону Трампа. Тому з цієї точки зору <clears throat> я дуже сумніваюся, що Європейський Союз може нам бути, скажімо так, адвокатом в той момент, коли ми будемо знаходитися в гарячій фазі стосунків із Сполученими Штатами Америки. Тому Хочемо то чи не хочемо, але це базове питання, на яке треба давати відповіді, і треба думати, як цю гарячу фазу робити як мінімум не гарячою, а реально бажано її вирівнювати.
Як ви думаєте, тепер у світі розуміють, що з приходом Трампа світовий порядок взагалі руйнується? Можна так сказати, що йому прийшов кінець, ну, зокрема, той, що е, заснований на правилах, домовленостях, цінностях, демократії. Тобто зараз все змінилося, можна сказати?
Ну, дивіться, я не люблю кидатися такими пафосними словами про демократію, про цінності, про е- всі ці речі. Тобто, коли нам вигідно, ми несподівано згадуємо про те, що в Іраку насправді не було ніякої ядерної зброї, але все це прикривалося цінностями. Коли нам вигідно, ми згадуємо про те, як останній літак вилітав із Афганістана і як за шасі трималося кілька людей. А якщо нам не вигідно, ми розповідаємо про те, як руйнується світовий порядок або щось подібне. В принципі, да, справді багато в чому світ повернувся, або, скажімо так, відбувся певний розворот в, як хтось вважає, в початок двадцятого століття, хтось говорить в шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого століття, хтось згадує Рейгана і Самосу із наш сукін, Самоса сукін син, але наш син. Тобто, в принципі, світ так чи інакше багато з подібних речей переживав. Тобто, може, настільки брутально, не брутально в тому значенні, що не прикриваючись високими словами про демократію або про щось інше, відбувалися певні процеси. Але тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік і <clears throat> історія з Гренадою, ну, в принципі, не так це давно було. І, тобто я, там, будучи школярем, пам'ятаю, як в школі на політінформаціях нам говорили, що треба писати листи кудись там і на підтримку Гренади. Тому з цієї точки зору я просто дуже хотів би, щоб ми от не розповідали про ті речі, які е, насправді не зовсім е, є новими в світі.
Ну, але в той же час так важко пригадати, що в двадцять першому столітті хтось сяде говорити взагалі з країною-терористкою. А Росію США виходить так, що виводить зараз з ізоляції, з нею починаються попередні якісь переговори. Тоді яку мету в цьому взагалі може переслідувати Трамп? Бо вже, вже були заяви, що Росія запропонувала Трампу нафту і доступ в Арктику. Чи дійсно вони готові вже відновити економічні зв'язки? І які дійсно зараз, можна сказати, реальні наслідки від зустрічей в Саудівській Аравії представників США та Росії?
Реальні наслідки зустрічі в Саудівській Аравії дуже прості. Сполучені Штати Америки на сьогоднішній момент розуміють, що їхня головна задача на цьому етапі – це заверш... скажімо так, зробити все від себе залежне, щоб Європейський Союз знаходився на їхній стороні, а не повернув в сторону Китайської Народної Республіки. Власне кажучи, головна геополітична битва відбувається за те, на чиїй стороні буде знаходитись Євросоюз. І коли зараз ми говоримо про Росію, я недаремно починаю саме із Європейського Союзу. Чому? Тому що е, логіка Трампа, і ми повинні були це розуміти, коли ми входили в переговорний процес. Тут я не відкриваю зараз Великої Америки ні для кого. Логіка Трампа е, полягала в наступному. Вона полягала в тому, що йому е, для того, щоб залишатися головною технологічною країною світу, а це один із е, головних елементів Make America Great Again, потрібно отримати доступ до європейських технологій і щоб ці технології не потрапили до Китайської Народної Республіки. Саме тому Трамп почав із того, що він сказав, що я буду робити двадцятип'ятивідсоткові мита на європейські товари. Це кнут, це батіг. Крім того, він розуміє, що йому потрібно, щоб Європейський Союз боявся і шукав захисника. Саме тому йому потрібна Російська Федерація як таке собі пугало, але дуже ослаблене пугало, пугало, яке не матиме якихось реальних потуг і реальних можливостей, але воно повинно залишатися в, на кордонах Європейського Союзу. І, власне кажучи, логіка Трампа дуже проста. Ви е, віддаєте мені або переносите до мене частину своїх технологій е, в обмін на те, що я не ввожу двадцятип'ятивідсоткове мито на європейські товари, і я, так і бути, залишуся в НАТО, і НАТО буде під командуванням США залишатися головним захисником Європейського Союзу від пугала під назвою Володимир Путін чи Російська Федерація. Власне кажучи, оце те, про що, що робить на сьогоднішній момент Дональд Трамп. Крім того, він говорить про те, що, дорогі європейці, я забезпечу вас американськими енергоносіями замість російських. Я спробую там вирішити цілий ряд питань на Близькому Сході, щоб до вас приходило менше мігрантів саме з цієї сторони. І там далі, далі, далі там про це ми можемо окремо говорити. Що відводилось Україні в цей момент? Україна е, мала залишитися в периметрі безпекових, в безпековому периметрі Європейського Союзу, таким собі форпостом Європейського Союзу е, на кордоні із Російською Федерацією, без вступу в НАТО, але наша ключова задача полягала в тому, щоб нам <clears throat> з наших переговорних, в результаті наших переговорних позицій ми отримали Доступ до європейських і американських технологій, в тому числі перш за все воєнних, до постачання реального і безперебійного постачання зброї, але все це за межами, да, і зберегли наше В П К і достатню чисельність Збройних сил України, але все це за межами НАТО. Тобто в даному випадку е, нічого екстраординарного чи екстра такого я не говорю. Це, власне кажучи, те, що було зрозуміло іще до Саудівської Аравії, і це стало зрозуміло в той момент, коли <clears throat> за основу взагалі будь-якої переговорної позиції Трампа був взятий план Келлога. Ну, але, на жаль, на жаль, е- ситуація в силу багатьох різних обставин, вона почала виходити з-під контролю, і ми на сьогоднішній момент війшли в особистісний конфлікт двох президентів.
Чим така шокова терапія для Європи і для нас взагалі може повернутися? Чи це означає, що ми взагалі можемо залишитися без підтримки США в найближчі роки як мінімум?
Ну, це найстрашніше, що могло б бути, і цього не можна допускати. Тобто це дуже важливий момент. Другий момент, не треба забувати, коли е, там європейці там починають е, з нами загравати, коли вони починають адвокатувати, в тому числі і Україну, ми їм дуже дякуємо. Е, але не треба забувати, що у них є дві задачі. Адвокування України – одна задача, а друга – це адвокатування всього того, що пов'язано із європейською економікою і європейською системою безпеки. Тому в даному випадку тут не треба, от, <clears throat> ми просто дуже любимо в одну секунду когось ненавидіти і в одну секунду в когось закохатися. Тому тут, тут треба дуже прагматично і дуже цинічно дивитися на все те, що відбувається навколо нас. На жаль, в принципі, от навколо нас от зараз такий світ. Часу для романтики на сьогоднішній момент немає.
То в кінцевому рахунку ми залишимося по факту союзниками з європейцями, вони нас будуть підтримувати, можливо, навіть ведуть миротворців. От ви як до цієї ідеї ставитеся, що дійсно Стармер запропонує Трампу план з розгортання тридцяти тисяч європейських військових, ну, після можливих перемовин?
Дивіться, розгортання миротворчих військ – це символічна функція, яка е, дуже мало має чого спільного із е, реальними безпековими речами. Тобто це, перш за все, символічна історія. Тобто, коли ми оперуємо цифру в тридцять тисяч, це, звичайно, значно краще, ніж там десять, але це далеко не сто, двісті чи триста тисяч, які потрібні насправді для того, щоб контролювати цю лінію зіткнення, яка є на сьогоднішній момент. Давайте згадаємо, що на відносно невеликому відрізку Курського фронту росіяни мають на сьогоднішній момент більше п'ятдесяти тисяч людей. Тобто <clears throat> тільки безпосередньо на фронті. Це просто, щоб ми розуміли значення миротворців. І ще раз, миротворці – це всього-навсього символічна історія. Але до, до миротворців, що треба пройти дуже серйозні переговорні етапи, які передбачають те, що Україна має відстояти ті червоні лінії, про які я щойно говорив. Це постачання зброї, це Збереження українського В П К, збереження українського війська там, і так далі, і так далі. Тобто нам потрібно ще зараз до цього дійти. Це в той момент, коли ми насправді зараз знаходимося в надскладній ситуації. І хочемо ми того чи не хочемо, ми повинні розуміти, що без Сполучених Штатів Америки вирішення безпекового питання України, ну, з моєї точки зору, майже нереалістичне. Хоча, знову ж таки, в житті багато чого відбувається, але воно надскладне.
Угу. Ну, також США від нас вимагають, щоб ми провели вибори, і взагалі Джей Ді Венс каже, що це абсурдно, що під час війни неможливо їх провести. Взагалі дуже цікаво, чому Штатам все-таки так потрібні вибори, бо це трохи лунає як російський наратив, можливо, для того, щоб привести свою команду, з якою буде простіше домовлятися.
Ну, дивіться, е, перш за все, про вибори почали говорити не за часів Трампа. Про вибори почали говорити за часів Байдена. І ще з часів Байдена ми чуємо одну з ключових вимог – це проведення виборів. Тобто в даному випадку і ще десять днів тому вже всі почали розуміти про те, що формула буде наступна. Буде, судячи з усього, припинення вогню, ну тобто формула, до якої рухалася, припинення вогню, якась там певна рамкова угода, яка закладає головні принципи, по якому далі будуть відбуватися великий мирний договір. Потім відбуваються вибори, і потім уже після цього підписується якийсь певний великий договір. Тобто, що поганого в цій формулі, я, чесно кажучи, не розумію. Тобто, Україна достатньо жорстко і чітко сказала, що під час війни ми проводити, чи бойових дій ми проводити вибори не можемо і не будемо. І наскільки я розумію, десять днів тому ця тема, по суті, була погоджена Штатами, і Штати погодились на цю логіку. І на цю логіку погодився Путін, який заявив про те, що він готовий спілкуватися із Зеленським, хоча і там бла-бла-бла-бла-бла, він там говорив різну ахінею. Але в цілому оця логіка була закладена. Тобто і в цій логіці Україна і буде рухатися. Відносно того, чому вони хочуть перевиборів, тому що вони вважають, і це говорив Байден, і ще раз повторюся, це з часів Байдена ми чуємо одне і те ж саме, про те, що <clears throat> втілювати в життя мирний договір має той, хто буде новообраним президентом. Буде це Зеленський, Зеленський, буде це політик X чи Y, хай буде ці люди. Але це буде та людина.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за аналітику. Нагадаю, що говорили сьогодні з політологом Вадимом Денисенком. Дякую вам.